Доброго дня, малята! Ось і настав перший місяць весни, березень. Подивіться навколо, ще лежить сніг, та час весни вже настає. Сонце починає долати зиму, рихліє сніг, стає сірим. Березень – місяць мінливий, ще кружляють останні зимові хуртовини. Ночами буває холодно. Ще зимонька не хоче залишати наш край, тому вона наостанок то сніжком притрусить, то морозом нас налякає. Перший місяць весни – березень. Така назва пов'язана з деревом березою, оскільки це дерево перше прокидається навесні. Весна – це ще дивовижне оновлення природи. Її ознаки помітні ще до танення снігів. Довшим стає день, а ніч коротша. Сонечко підіймається вище та починає сильніше гріти землю. З приходом весни все оживає, починає танути лід на річках. І з кожним днем весни стає все тепліше, сніговий покрів стрімко тане. З кожним днем весни ми будемо спостерігати за змінами у природі. Я пропоную вам, малята, виглянути у віконце та подивитись, чи помітні вже зміни у природі. Дякую за увагу. До побачення, малята!